Вітаю вас, малята! В наш час існує багато транспортних засобів. Ми знаємо різні види транспорту та їх способи застосування. Є водний транспорт, той, що пересувається водою, морем, річкою, океаном. То може бути маленький човник чи величезний лайнер. Є повітряний транспорт, літаки, вертольоти. А ще транспорт буває легковим, пасажирським та вантажним. Пасажирський перевозить людей, вантажний перевозить вантажі. В далекому минулому люди також користувалися транспортом. Спочатку це були сані. Тільки з'явилося колесо, люди почали думати, як зробити простіше перевезення не тільки вантажу, але й людей. Першим транспортним засобом став візок. Він став пращуром усіх транспортних винаходів – вози, возів, кибиток, карет тощо. Зазвичай до них впрягали коней, але в деякий віз волів. А далі винахідники придумали транспортний засіб, який рухається, коли обертаються ногами педалі. Що це? Велосипед. Велосипеди були триколісними, двохколісними, навіть чотириколісні. Проте велосипед виявився не дуже зручним від тривалого обертання педалей. Виникає втома, і тоді на світ з'явився автомобіль. Так, знову візок на чотирьох колесах, але такий, що рухається сам, зі зручними сидіннями на кількох осіб, міським багажником та потужним мотором. Перші автомобілі нам здавалися трохи кумедними, і були вони не дуже швидкими, але час ішов, цей транспорт удосконалювався. І нині на наших вулицях багато гарних сучасних автомобілів. Історія автомобіля не скінчилася в наш час. Сучасні винахідники та інженери продовжують пошуки швидкого та зручного способу пересування.